Вона в мене прям така фанат, реально, мені це приємно, вона каже: я реально їм ніколи не пробачу е, все те, що вони зробили е, з вами, е, азовцями, отак вона каже.
Угу. Угу.
І я, каже, не можу їм пробачити е, за тих хлопців, які ще в полоні, і не можу їм, звісно, пробачити е, Маріуполь. Вона у мене прям, ну, вона виросла, народилась, все життя прожила в Маріуполі, це її рідне місто, і тепер із-за цих, ну, реально виродків вона вимушена жити фіг знає де. І для неї це принципово. Вона каже, ну, я їм не пробачу, чого я повинен їм пробачати? І для мене це теж такий принцип, ти знаєш, я думаю, для мене зараз ті люди, які продовжують оцю гру в це неважливо, почніть спочатку там, е, не знаю, з корупціонерів, судді, там ще когось, а не з мови, от це мовнюки, от це обзивання, коли це починається, знаєш, мене, мені здається, що це звучить від людей, які реально нічого або нікого не втратили на цій війні.
Угу.
Ну, з мого оточення, ті, хто щось втратив, вони реально розуміють. От розуміють, ну, типа, їм не треба пояснювати, чому так сталося, їм не треба пояснювати. От хлопці, які виходять е, з полону, там, мої, в тому числі, побратими, більшість яких я та їх знаю ще до дві тисячі двадцять другого року, ну, всі прекрасно російськомовні. Зараз вони реально так, як кажуть, шпрехають українською і принципово не переходять на російську, тому що вони знають, що таке росіянство, ну, типа, в прямому сенсі цього слова.